Тринадцятирічний Артем вперше прийшов на заняття з іпотерапії, терапевтичної взаємодії з кіньми. Його батько Сергій Коваль – ветеран російсько-української війни.
Ну, він у нас любознательний хлопець, йому подобається все. тринадцять років, все ж інтересно. Давно питав, коли підемо до Роми.
Роман Говійний також ветеран, брав участь у захисті Чернігова. До широкої війни займався джигітовкою, трюковою верховою їздою. Сергій каже, знав його ще з тих часів.
Мій товариш, побратим по зброї, Роман, він давно предлагав, щоб ми прийшли, подивилися, як він тут займається реабілітацією.
Кілька місяців тому Роман пройшов у Житомирі курси з іпотерапії.
Зараз я як волонтер. Я як би сам проходжу реабілітацію теж і собі допомагаю. Скажімо так, мені легше хлопців зрозуміти, таких самих, як я. Тому мені проще з ними трішки займатися.
Такі заняття для ветеранів війни та членів їхніх родин ініціював ветеранський простір «Серцевір». Їх підтримали у кінному клубі «Казка». За словами його директорки Наталії Фурнікової, заняття стартували два місяці тому.
Поки що це на безкоштовній основі. В майбутньому дуже хотілося би це розвивати, щоб був якийсь проєкт і було фінансування.
Заняття розпочинаються зі знайомства з конем, розповідає Роман.
Там його підготовити, там, почесати, прибарахлити, скажімо так. А потім вже його треба посідлати правильно. Як кажуть, як підготовиш коня, так на ньому і поїдеш.
За словами іпотерапевта, залежно від потреб людини він складає програму реабілітації, як фізичної, так і психологічної.
Головний інструмент – це кінь. Від мене залежить лише тільки підстрахувати, підтримати морально і фізично.
Аня Крилова, Дмитро Сахон, Суспільне новини Чернігів.